Мир Божий вам! Сьогодні ми кожного дня чуємо різні новини. Погані, тривожні, інколи світлі новини, які стають винятком на цьому загальному темному фоні. Але які б не були новини з екранів телевізорів чи у інтернеті, завжди залишається актуальною добра новина про те, що наш Господь Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Я хотів би, щоб сьогодні, звернувшись до Божого Слова, ми з вами побачили одну історію, яка може підкріпити нас, підбадьорити нас і дати нам сили рухатися далі. В Євангелії від Івана в п'ятому розділі описана така подія. Після цього було юдейське свято. Ісус прийшов у Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має п'ять критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. І хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. І був там один чоловік, який тридцять вісім років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, немає людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». І каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Історія, яку ми прочитали, говорить нам про один із епізодів земного життя Ісуса Христа, коли Він прийшов до Єрусалиму на свято. Ми не знаємо, що саме за святковий день то був, але як часто трапляється, коли в одних людей свято, коли в одних людей радість, то інші поруч можуть страждати. Біля овечих воріт вважається, що це були ворота, якими до Єрусалиму, а потім до храму заводили овець, що потім приносилися у жертву. Біля цих овечих воріт знаходилася купальня, в якій лежало багато хворих людей. Що це була за купальня? Грецькою мовою купальня звучить як колумбетра, і частіше це слово використовується не щодо місця, де лежать хворі, а щодо того, що сьогодні можна було би назвати спа-салоном або басейном. В містах будувалися такі території, де були наповнені водою басейни і куди могли прийти багаті люди, щоб просто відпочити. Зокрема, в Єрусалимі, у місті, де не було проточної води, де не було великої річки, це було великою цінністю. Вважається, що цю купальню побудували, виклали мармуром, мозаїкою, щоб багаті вельможі спокійно у тіні сиділи і насолоджувалися прохолодою, а можливо, час від часу занурювалися у ту воду. І вибрали для цього якраз місце поруч із храмом, де було джерело. Видовбали два великих таких місця, дві водойми, як наче два басейни, кожний із яких мав розмір як половина футбольного поля. Один був дещо вищим, інший нижчим, і потім на якомусь етапі з цими басейнами щось сталося.
Історія не каже нам, що відбувалося, але так вважається, що чи замулилися ті джерела, що наповнювали басейни, чи, можливо, відбулися якісь зрушення тектонічних плит, і вода перестала свіжо туди поступати. І як наслідок ця вода засмерділася, застоялася. Багаті люди залишили купальню Віфезда, а бідні почали туди приходити. Можливо, саме тоді і з'явилася назва Віфезда, що означає «дім милосердя». Місце, де раніше люди шикували, де раніше люди розслаблялися, а потім зібралися хворі. Чому ж ті хворі почали туди приходити? Біблія каже нам про те, що ангел Божий час від часу сходив туди і збурював воду, і хто перший входив в ту воду, той отримував чудо зцілення. Сьогодні є деякі сумніви стосовно того, наскільки це могло бути реалістичним. Зокрема, деякі дослідники сьогодні кажуть, що збурення води у нижньому басейні могло бути пов'язаним із тим, що з верхнього просто переходила під землею туди вода. І, відповідно, як наслідок цього, вода починала бурлити. Інші говорять про те, що ці тексти, де сказано про сходження ангела, вони були пізнішим додатком до Євангелія від Івана. Але так чи інакше, якщо люди збиралися там і чогось чекали, а цей каліка знаходився там тривалий час, то, очевидно, кожного разу, добираючись до води, він сподівався, що він отримує своє чудо, і очевидно, що він перед тим бачив такі випадки. Відповідно, ми можемо довіритися тому фактові, що людина, яка пильно дивиться на воду, очікуючи, коли вона забурлить, а потім добирається і бачить, що хтось інший отримав своє чудо, вона мала для цього певні підстави. Якщо це дійсно був ангел, який сходив у ту воду і на деякий час робив її цілющою, то ми не знаємо, чому саме Бог дозволяв цьому траплятися. Але є версія, що так як ця купальня знаходилася якраз біля овечих воріт, як ми вже згадали, і вона знаходилася поруч із храмом, то вівці, перш ніж потрапляти в храм на жертвоприношення, проходили якраз через цю купальню. По бокам від цих басейнів з застоявшоюся водою лежали хворі люди. Але приводили туди овець, омивали їх, а тільки потім забирали до храму на жертвоприношення. Хто знає, можливо, є така версія, що Бог таким чином хотів показати, збурюючи цю воду, що, незважаючи на те, що народ знаходиться під окупацією, що цей народ переживає важкі часи, кругом правлять римляни, багато людей хворіють, багато людей страждають, Бог вшановує їхні жертви. Бог бачить те, що вони продовжують поклонятися Йому. І, можливо, як символ того, що Бог бачить і Бог цінує це, саме те місце, де омивали овець, на якийсь рідкісний момент і ставало місцем ісцілення. Люди лежали там і чекали сходження ангела. Але раптом туди зайшов дехто вище за ангела. Туди зайшов сам Господь Ісус Христос. Він підійшов до цього каліки, дізнався його історію і поставив йому декілька запитань. Я б хотів би, щоб ми сьогодні поставили певні запитання самі собі.
Навіть не самі собі, а дозволили Богові запитати кожного із нас. Як ми прочитали, Ісус поцікавився, як довго ця людина там лежить. Іншими словами, перше питання – в якому ти стані? Що відбувається із тобою? Що ти проходиш? В якому стані твоє тіло? Можливо, це проблеми зі здоров'ям. В якому стані твоя душа? Можливо, це сердечні травми, емоційні рани, з якими ти борешся, які не можеш подолати. Можливо, це ситуації в твоїй родині. Можливо, це переживання за когось із рідних, близьких, хто сьогодні на фронті, чи в окупації, чи в полоні. В якому ти зараз стані? Інколи нам важко у цьому зізнатися, навіть зізнатися самим собі. Але так важливо пам'ятати, що Бог про це знає, і Бог це бачить. І коли Ісус зайшов до тієї купальні і звернув увагу на цього хворого, Він не пройшов повз нього. Так само Ісус не пройде повз твій біль, не пройде повз твою ситуацію. Все, що потрібно, вступити із ним у діалог. Христос сьогодні запитує, що ти проходиш, що ти переживаєш, що тебе мучить, що викликає твої страждання. Розкажи йому про це. Поділися тим, що наболіло. Поділися тим, що тисне на твою душу. Просто вивільни це у щирій молитві, у розмові із ним. Мені час від часу доводиться мати розмову із людьми, які говорять про самогубство. Зазвичай це дуже делікатні, трепетні моменти. Але, як правило, вислуховуючи історію цих людей і чуючи від них «я хочу померти», я зупиняюся, щоб сказати «ні, це неправда». Насправді ти не хочеш померти, ти просто не хочеш так жити. Люди інколи плутають бажання смерті із бажанням, щоб щось помінялося. Просто зупинити цей біль, зупинити те, що на людину тисне і людину виснажує. Я повторюся, насправді ти не хочеш померти, ти просто не хочеш так жити. Більше того, сам Бог не хоче, щоб ти так жив. Темрява, відчай, безнадія ніколи не були його планом для нашого життя. І коли Ісус Христос наближається до нас, кожного разу це шанс. Коли ми відчуваємо Його дотик, коли ми чуємо в серці Його голос, це шанс вийти із цього стану, розібратися з тією ситуацією, в яку ми потрапили, і почати це зі щирої розмови і щирого звернення до Нього. Перше запитання – що ти проходиш? Що ти відчуваєш? В якому ти стані? Розкажи про це Господу. Друге запитання – на що ти дивишся? На що спрямовані твої очі? Іншими словами, на що ти надієшся, на що ти покладаєшся? Хворі, які знаходилися у купальні Віфезда, дивилися на воду, бо вони розуміли, якщо зараз зійде ангел, це їхній шанс. Не можна відволікатися, потрібно дочекатися цього моменту, щоб скористатися ним. Аж тут заходить Ісус. Фактично, почати розмову з Ісусом для хворого означало пожертвувати шансом, що він зцілиться іншим способом.
Але цей чоловік, як не дивно, все ж таки переводить свій погляд на Христа і починає говорити із ним. А що, якщо в цю секунду зійде ангел? А що, якщо в цю секунду знову забурлить вода? В нас завжди будуть якісь паралельні варіанти, якісь альтернативні способи вирішити свою проблему. Але давайте хай головною надією, хай головним фокусом нашої уваги все ж таки буде Христос. Бо інші способи, як правило, ми вже випробовували. Ми вже старалися, ми вже намагалися. Можливо, подібно до цього хворого, який мав проблему тридцять вісім років, ми знову і знову розчаровувалися. От тільки уявіть, що він мав переживати, коли він знову і знову, почувши, що бурлить вода, добирався до тієї води. Можливо, повз, можливо, шкрябався по землі, а потім, врешті-решт, падав у ту мутну воду. І потім, коли він винирював, то чув, що хтось інший радіє, хтось інший тішиться, а по його очам текли сльози не радості, а сльози відчаю, бо знову шанс відкладено на потім. Тож цього разу, коли поруч опинився Ісус, він подивився на Христа, можливо, він навіть не усвідомлював, хто стоїть біля нього, але він зробив найправильніше, що тільки міг обрати у тій ситуації. Недавно мене глибоко вразила одна історія, яка сталася із маленькою дівчинкою з нашої церкви. Цій дитині десь приблизно десять-одинадцять років, і коли почалася війна і почали лунати повітряні тривоги, то малеча почала переживати те, що сьогодні називають панічними атаками. Де б вона не знаходилася, їй ставало погано, перехоплювало дихання, вона не могла зорієнтуватися в просторі. Якщо це було вдома, то вона забивалася в куток. Якщо це було в школі, то це привертало увагу усіх інших, бо дитина просто починала задихатися. І ось батьки намагалися допомогти їй як могли. Батьки відвідують церкву, вони молилися за неї, вони зверталися до психологів, вони шукали поради, але ніхто не міг нічого зробити. Кожного разу звук повітряної тривоги, чи на дворі, чи сигнал в когось на телефоні, і цій дитині ставало дуже погано, і потім вона ще деякий час перебувала в цьому стані перенапруги. Врешті-решт, батькам просто сказали, ну ви мусите якось адаптуватися до цієї ситуації. Іншого способу допомогти просто немає. Можливо, з часом якось воно пройде, психіка цієї дитини, вона якимось чином звикне, але поки маємо те, що маємо. І ось одного вечора батьки, як завжди, помолилися із дівчинкою на ніч, попросили, щоб Бог благословив їхній сон, і поклали її до ліжечка. Пройшов буквально короткий час, коли залунала повітряна тривога. І батьки кинулися до ліжка, бо знали, що зараз їхня донечка прокинеться і знову буде те ж саме. Знову буде панічна атака, і вона почне задихатися. Але цього разу, коли вони підбігли до неї, виявилося, що дитина спокійно спить. Тривога звучала, але їхня малеча не прокидалася. На ранок, коли вона все ж таки прокинулася, вона прийшла до батьків, і вони запитали її: скажи, будь ласка, а ти чула вночі повітряну тривогу? І дівчинка сказала: так, я чула.
Слухай, але зазвичай ти прокидалася, тобі було дуже погано, а що змінилося цього разу? І вона розповіла їм. Каже, коли я спала, і я крізь сон почула повітряну тривогу, я раптом побачила щось особливе. У цьому сні, наче зі світла, до мене рухалася постать. Постать чоловіка. Я не бачила його обличчя, бо було просто це все на фоні світла. Але ця постать наближалася до мене. І коли ця постать до мене підійшла, я почула його голос. І його рука лягла мені на голову. І цей чоловік, ця постать сказала мені: не бійся, бо я з тобою. А коли я поглянула на руку, то побачила, що на цій руці є рана, наче слід від цвяха, і зрозуміла, що це зі мною говорить Ісус. І дитя каже, цей чоловік або Ісус в чоловічому образі, він звернувся до мене і сказав: зараз лунає повітряна тривога, і я знаю, що тобі страшно, але я з тобою, не бійся. І далі, кожного разу, коли буде лунати повітряна тривога, згадуй про те, що я з тобою, і не бійся. І далі, коли ти прокинешся, розкажи про це батькам і живи зовсім новим життям. І ось коли ця дівчинка прибігла до своїх батьків, і вона розказала їм про це. З того часу пройшло вже більше року. Повітряні тривоги лунають майже кожен день по декілька разів. А це дитя перестало боятися. Чому? Тому що вона просто навчилася переводити свій погляд із тривоги, із проблеми на Ісуса. І Він зробив чудо, зціливши її душу, зціливши її сприйняття. Нам потрібно навчитися переключатися на Христа, що б не відбувалося навколо. І це буде давати надію, надію, яка не підведе, надію, яка не захитається, у той час, коли інші способи справитися з проблемою можуть виявитися недієздатними. І врешті-решт, третє запитання. Перше, нагадаю, в якому ти стані? Зізнайся собі чесно, поговори про це з Богом. Друге, на що ти дивишся? На що ти сподіваєшся? Хто в фокусі твоєї уваги? І третє запитання – це вже те, яке конкретно Ісус задав цьому хворому. Він запитав його: а чи ти хочеш бути здоровий? А що ж той відповів? Цей бідолаха почав розказувати Ісусові про різного роду обставини, чому він не може бути здоровий. Він каже, немає нікого, хто б доніс мене до води, коли вона бурлить. Але Ісусові і не потрібно, щоб хтось був, хто донесе його до тієї води. Дуже часто, коли ми розказуємо йому, чому щось не вийде, чому щось не вдасться, чому ми не зможемо, це все просто виглядає абсурдно і нелогічно. Ісус всесильний, Ісус всемогутній. Йому не потрібно, щоб зовні все склалося відповідним чином. Все, що йому потрібно, щоб ти всередині вирішив «хочу». Чи хочеш ти бути здоровим? Чи хочеш ти, щоб ця ситуація змінилася? Чи хочеш ти, наскільки сильне твоє бажання?
Ісус шукає одного – твого внутрішнього рішення, твоєї внутрішньої спраги за тим, щоб те, що відбувається зараз, стало абсолютно іншим. Чи хочеш ти бути здоровим? І наказує цьому хворому: вставай, бери свою постіль і ходи. Мені цікаво, а що б сталося, якби цей хворий не встав, якби він не послухався, якби він сказав «хочу», але при цьому не доклав ніяких зусиль. Напевно, його ситуація так і залишалася безнадійною. Напевно, він і далі лежав би у тій купальні Віфезда, можливо, наступні тридцять вісім років. Але він відгукнувся на поклик Христа. Він прийняв внутрішнє рішення: я не залишуся у цьому стані. І це змінило абсолютно все. Можливо, ти сьогодні у подібній ситуації. Можливо, ти сьогодні опинився у стані, коли вже більше немає на що надіятись, немає на що покладатися, немає до кого кликати. Я хотів би, щоб ти знав, Господь Ісус Христос, який вчора, сьогодні, повіки той самий, знаходиться там, де ти перебуваєш прямо зараз. Там, де ти дивишся це відео, біля твого екрану, ноутбуку, телевізору чи телефону, Христос поруч. І Він поруч завжди. Він завжди знаходиться від нас на відстані щирої молитви. Прямо зараз почни звертатися до Нього. Почни виливати перед Ним свою душу. І коли ти почуєш цей внутрішній поклик, чи ти хочеш, скажи йому: Господи, хочу. Для кожної людини, яка знаходиться у болях, стражданнях чи переживаннях, Христу є що сказати. Просто прислухайся, прийми від Нього своє втішення, свій вихід і свою надію. Адже у Господа Ісуса Христа не буває безвихідних ситуацій. Йому можливо абсолютно все. І наша ситуація не виняток.